Єдиного лідера там немає, і це, в принципі, ускладнює оцю от боротьбу між туарегами, які об'єднані, ну, нібито, так, в рамках цього руху за незалежний Азавад, і хунтою воєнною, так, тобто наразі ж боротьба ведеться між безпосередньо хунтою та туарегами, і хунту підтримує саме Росія на сьогоднішній день у вигляді приватної воєнної компанії «Вагнер».
Так, фактично не було. Угу. Так.
Це нестабільна країна, і саме цим Росія, як правило, користується. Ми це можемо побачити і на прикладі інших е, держав регіону Сахель. Це якраз це от та пустеля, яка на південь виходить від Сахари. Там е, є навіть таке поняття, як пояс бунтівників, тобто це країни е, фактично від одного узбережжя західного до іншого, і якраз туди входять е, такі дійсно нестабільні країни, як от Буркіна-Фасо, як Малі, Чад, Нігер, де також був переворот минулого року, минулого літа, Судан так само сюди зараховується і так далі. Тобто Росія користується внутрішньою нестабільністю в країні, намагається пропонувати себе, позиціонувати себе в якості